Як вибрати роутер? Роутер буває однодіапазонний та двохдіапазонний. Якщо у вас квартира і у вас багато сусідських роутерів, то радимо вам купувати двохдіапазонний роутер. Зверніть увагу на швидкість з'єднання по Wi-Fi. На 2,4 ГГц вона буде до 100 Мбіт, на 5 Гц вона може досягати до гігабіта. Але у 5 ГГц менший радіус сигналу.
Гірше пробиває перешкоди.
Звертаємо увагу на кількість пристроїв. Якщо буде підключено до 5 пристроїв, то можна вибрати більш бюджетний варіант. А якщо більше 5 пристроїв, то ціновий діапазон вище середнього. Якщо вам потрібен інтернет для соцмереж та телебачення, то вам підійде бюджетний роутер. А якщо для ігор, чи для стрімінгу, чи перегляду фільмів у 4 та 8К, то краще дорожчий.
Дводіапазонний.
Дводіапазонний, да. <laughs> Тема об'ємна, за пару секунд всього не поясниш. Якщо у вас є запитання, то звертайтесь.